Найголовніше, хто хоче піти, може йти, знаючи, що чинить правильно. Але йдіть зараз. Немає медиків чи підтримки. Наші поранення – наші проблеми. Зрозумійте це. І ви маєте усвідомити, прапора на плечі також не буде. Після операції до нормального життя вороття не буде.
За 17 років відданої служби ми залишились без нічого. Ти ловив кулю 5 разів за цю країну, а на коледж дітям грошей немає. Якби ми здобули хоча б половину наших досягнень де-інде, ми мали б купу грошей.
Come, you masters of war.
Питання у тому, чи наважимося ми нарешті зробити щонебудь для себе. Взяти Габріеля Мартіна Лореа. У нього більше 75 мільйонів кешем.
Але якщо опісля ми не зникнемо назавжди, нам кінець.
Отже, стріляємо влучно.
Is your money that good?
Бо вони вас знайдуть і повбивають!
Will it buy you forgiveness?
Справа завжди важча, ніж ми припускаємо.
Do you think that it could?
Ми ніколи не лишали після себе стільки лайна!
Think you will find
Я на таке не підписувався.
Чимало людей вас шукатимуть.
То пройдемо повз них.
all the money you made will never buy back your soul.